Повноваженнях, визначених Конституцією, законами України, нормативно-правовими актами та регламентом районної ради. На початку звіту хочу подякувати громаді, депутатам, селищному та сільським головам, керівникам установ і організацій, всім тим, хто приклав своїх зусиль для забезпечення злагодженої роботи районної ради, підвищуючи тим самим авторитет органів місцевого самоврядування. Підведення підсумків нашої з вами колективної праці кожного депутата, постійних комісій, президії районної ради – це наша з вами сесійна та міжсесійна робота і, безумовно, робота всього виконавчого апарату. Основною формою роботи районної ради є проведення пленарних засідань та засідань постійних комісій. Хочу, що, хочу зазначити, що у звітному періоді проведено дванадцять засідань сесії районної ради. На них розглянуто сто сімдесят дві питання, по кожному з них прийняті відповідні рішення. Проведено десять засідань президії. Як показала практика, досить ефективним напрямом у роботі постійних комісій є проведення спільних засідань, яких в звітному періоді було проведено дев'ятнадцять. Я не буду детально зупинятись на роботі постійних комісій, адже про свою роботу голови постійних комісій інформують депутатів на пленарних засіданнях відповідно до плану роботи районної ради. Згідно з вимогами чинного законодавства затверджено районний бюджет та програму соціально-економічного розвитку району на дві тисячі шістнадцятий рік. Прийняті відповідні рішення щодо використання майна спільної власності територіальних громад району, регулювання земельних відносин, функціонування соціальної сфери, освіти, фізичної культури та спорту, охорони здоров'я, культури і туризму, матеріальної підтримки найбільш незахищених верств населення та багато інших. На нашу думку, найважливішими прийнятими рішеннями районною радою є питання про затвердження до Головного управління Держгеокадастру Закарпатської області щодо погодження із селищними та сільськими радами Хустського району питань про безкоштовну передачу у власність або в оренду земельних ділянок державної власності на території відповідної ради, а також питання про стан автомобільних доріг в районі. Для здійснення контролю за фінансуванням та проведенням робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності району, було створено тимчасову контрольну комісію. Успіхи у соціально-економічному розвитку нашого району прямо залежать від того, наскільки успішно представницька влада взаємодіє із виконавчою, адже наша головна мета – працювати на благо регіону. Як показала практика, саме при такому підході вдається знаходити вірні рішення при розгляді найгостріших проблем життєдіяльності району і працювати на загальну справу підвищення добробуту наших людей. Я, як голова районної ради, приймав участь у засіданнях колегії при голові райдержадміністрації. Голова, заступник голови райдержадміністрації, керівники управлінь та відділів брали, брали участь у роботі президій, постійних комісій і у сесіях районної ради. Відповідно до вимог закону України про доступ до публічної інформації, в Раді розроблено порядок подачі запитів на інформацію, їх форм, закріплено відповідальні Та оформленню стенд про доступ до публічної інформації. На офіційному веб-сайті районної ради постійно розміщується інформація стосовно роботи ради на її та її виконавчого апарату у сесійний та міжсесійний період. Я і виконавчий апарат системно працюємо зі зверненнями громадян. За цей період надійшло сорок дев'ять звернень, з них сімнадцять на особистому прийомі. Всі звернення розглянуті у встановлений термін, більшість вирішено позитивно, на інші надано ґрунтовні роз'яснення. Продовжуємо започатковані декілька років тому виїзні прийоми громадян безпосередньо на території сільських та селищних рад, головою районної ради, заступником та керуючим справами виконавчого апарату районної ради, а також надання практичної допомоги базовим органам місцевого самоврядування працівникам виконавчого апарату. У звітному періоді таких прийомів було проведено дванадцять. Тепер дозвольте зупинитись на роботі виконавчого апарату районної ради. Як відомо, його основний обов'язок – це забезпечення діяльності ради, її органів та депутатів, взаємодія та зв'язок з територіальними громадами, виконавчою владою, тісна співпраця з базовими органами місцевого самоврядування та виконавчою владою сприяє більш ефективній роботі ради. Оскільки керівники управлінь та відділів районної державної адміністрації беруть активну участь у засіданнях постійних комісій, здійснюють підготовку, інформують, вносять пропозиції та обговорюють питання, які виносяться на розгляд пленарних засідань. Протягом звітнього періоду працівниками виконавчого апарату постійно надавалася організаційно-методична допомога депутатам районної ради з питань виконання ними своїх повноважень. Працівники, закріплені за постійними комісіями, здійснюють збір та аналіз матеріалів з питань, віднесених до повноважень комісій, готують відповідні висновки та рекомендації їх розсилку, допомагають плануванню роботи комісій, оформленню документації, узагальнюють необхідну інформацію. Відділом по забезпеченню повноважень щодо управління об'єктами спільної власності територіальних громад районної ради проводиться робота по управлінню об'єктами спільної власності селища та сіл району. Основним завданням відділу є облік майна, що перебуває в комунальній власності району, організація та проведення приватизації комунального майна, здійснення повноважень орендодавця щодо об'єктів спільної власності територіальних громад, селища та сіл району. Станом на сьогоднішній день значиться діючих тридцять шість угод оренди майна спільної власності територіальних громад. Сума надходжень від орендної плати становить п'ятсот п'ятдесят одну тисячу гривень на рік. Відділом юридичного забезпечення по роботі з кадрами та зверненням громадян районної ради протягом дві тисячі шістнадцятого року було представлено Хустську районну раду у судах за позовами громадян та юридичних осіб. Всі судові справи вирішені на користь Хустської районної ради. Проводилась та проводиться консультативно-роз'яснювальна робота з посадовими особами селищних та сільських рад. За дорученням голови ради представлялись та представляються інтереси територіальних громад, селища та сіл району в судах загальної юрисдикції, господарських та адміністративних судах. Підготовлювалися для селищних та сільських рад проекти нормативно-правових актів, рішення, розпорядження тощо.
Е, Шановні депутати, сподіваюся на подальшу плідну співпрацю і порозуміння з боку депутатського корпусу. Розраховую на конструктивні пропозиції щодо покращення діяльності ради. Е, Також хочу окремо подякувати сільським головам, які постійно звертаються, спілкуються, депутатам. Е, Десь визнаю критику в свою сторону, не завжди, е, о- е, не завжди вдається виконати і зробити все так, як би хотілося, але я надіюся на вашу подальшу співпрацю. Е, Хочу також подякувати депутатам. Було у нас спірне питання з автобусами, які всі відомо, всім відомо. Е, Завдяки е, нашій з вами позиції е, ну, нам вдалося зекономити мільйон гривень на цих автобусах. І завдяки також е, Геннадію Геннадійовичу, він пішов нам на поступки, я йому пояснював, що в нас е, не, не вистачає коштів, і він е, погодився і надав нам субвенцію в розмірі вісімсот тисяч на ці ж автобуси. Е, У кого які будуть запитання до мене, буду радий відповісти на ваші запитання.
Будь ласка, запитання до звітуючого. Немає? Пропозиції? Немає. Пропонується звіт з вище зазначеного питання взяти до відома. Є інші пропозиції? Немає. Ставлю голосування в цілому.
Це дякую, шановні депутати, присутні.
Хто за в цілому?
За тридцять три, проти нуль, утрималось нуль, не голосував один. Дякую, шановні депутати, за підтримку.